Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. А перед початком я хочу попросити вас підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати відео. І сьогодні я хотів би відповісти на таке питання, як і де знаходити новачку сайти для заробітку в інтернеті, які вже перевірені на вивід та часом. А зараз переходимо на сайт. Сайт називається FaucetPay. FaucetPay – це гаманець мікроплатежів і платформа для заробітку. Для того, щоб почати нам тут заробляти, переходите за посиланням під цим відео та натискайте «Зареєструватися». Вводите свої дані, підтверджуєте пошту та заходите на сам сайт. А так як я вже зареєстрований на цьому сайті, я просто натискаю «Війти», ввожу свої дані, проходжу капчу та авторизуюсь. І потрапляємо вже на сам сайт. І нещодавно тут було оновлення. Як бачимо, сайт трішки видозмінився, але функції залишилися всі ті ж самі. Тільки змінився стиль цього сайту. І як ми бачимо, ми потрапили спочатку на вкладку «Огляд», і тут ми бачимо всі транзакції, які були нещодавно на цьому гаманці. Далі ми бачимо сам гаманець, і тут відображаються ваші кошти, які ви маєте на балансі цього гаманця. Також тут трішки стало краще, тому що зразу бачимо депозит вилучити. Далі статистика вашого гаманця, історія всіх транзакцій, які депозиту чи виводу з цього сайту. І тут ми бачимо всі депозити або виведення з вашого гаманця. Пов'язані адреси. Пов'язані адреси – це ті адреси, які ви прив'язуєте для того, щоб потім виводити з цього гаманця свої зароблені кошти на біржу або інший гаманець. І веджерський майнинг. Веджерський майнинг – це винагороди за те, що ви граєте в ігри, тобто по принципу казино. Робите ставки, ну про це трішки пізніше. Далі натискаємо тут зверху «Заробити», і ми бачимо всі способи, на яких ми можемо заробити. Натискаємо список кранів, і тут ми бачимо велику кількість кранів, на яких ми можемо заробляти. Чим тут добре те, що ми бачимо загальну кількість користувачів, які заплатили сьогодні, тобто скільки було виведено з того і іншого сайту. Також ми бачимо здоров'я кранів, тобто скільки коштів зараз є на цьому крані. Ось для прикладу тут всі повні, повні, а ось клікбот, тут немає зараз коштів, тому не потрібно на нього навіть переходити. Також ми можемо, наприклад, перейти на той чи інший сайт та поставити, наприклад, сердечко, щоб потім бачити, на яких кранах ми заробляли. І для прикладу зараз протестуємо якийсь із кранів. Тут є крани, так як на яких потрібно реєструватись, та крани з миттєвою оплатою. І для того, щоб нам далі почати заробляти на тому чи іншому сайті, ми обираємо кран зі списку, натискаємо "Переглянути", нас переводить на сайт. Далі нам потрібно ввести для авторизації. Далі для авторизації нам потрібно ввести свою пошту, по якій ми реєстрували свій FaucetPay. Вводимо, натискаємо логін. І тут відразу ми бачимо всі криптовалюти, які ми можемо заробляти на цьому крані. Гортаємо вниз і бачимо. І для прикладу натискаємо кран LTC, потім гортаємо вниз. Тут проходимо капчу, можна обирати, але, як бачимо, тут тільки одна зараз капча. Проходимо капчу і натискаємо Claim Now. І як бачимо, яку винагороду в літлкоїнах ми отримали. Кран тут можна збирати кожні 15 секунд. Повертаємось назад. І також ми тут можемо заробляти на short link. Натискаємо Short Links, вниз. І тут ми бачимо, скільки short links ми можемо проходити в день. Але я зараз не буду цього робити, щоб не затягувати відео, тому що це довго. Хто розуміє, що таке short links, то зрозуміє, чому я не хочу зараз. Тепер повертаємось назад в FaucetPay, дивимось наш огляд гаманця. І як бачите, 36 сатош в лайткоїні ми отримали. І ось таким чином ми заробляємо невелику кількість, але свою пару криптовалют. І повертаємося до списку кранів. Тут також є крани, на яких потрібно реєструватись, або просто вводити адрес тієї чи іншої монетки і так само за це отримувати винагороду. Двигаємося далі. Offerwalls. Offerwalls нам платять за те, що ми проходимо опитування, або проходимо десь якісь реєстрації, встановлюємо собі додатки на телефон, і вся сума винагороди в залежності від того, які завдання вам потрібно виконати. Далі опитування. Опитування тут бувають дуже рідко, тому що їх дуже швидко проходять. Хто вміє їх проходити, розуміє, що за них дуже добре платять. Двигаємося далі. Плата за клік. Плата за клік — це так називаємо серфінг. Тобто за те, що ми роздивляємося деякий час рекламу, нам платять за це кошти. Після оновлення тут стало дуже багато сайтів, тому хто хоче, може їх переглядати. Винагороди тут стали в доларах США, тобто нам тут платять в USDT.
Переходимо на сайт, чекаємо 10 хвилин. За 10 хвилин переглядаємо сайт. Комусь може сподобатись якийсь сайт, як він буде переглядати, і також зареєструватися і вже потім заробляти. Ну, зараз ми не будемо чекати 10 секунд. Як бачите, я рано закрив і мені пише, що ви не додивилися. Потім у нас йдуть ставки FEI. FEI – це Feyorra, тобто монета самого гаманця FaucetPay. Для того, щоб поставити свій FEI, натискаєте Початок. Зараз в мене перезавантаження, тому що була сторінка з перекладом. І як ми бачимо, тут ви стейкаєте свої монетки на 80 днів і 25%. Тут все просто, ви натискаєте максимум, або скільки ви хочете їх застейкати, погоджуйтесь з условиями і нажимаєте Start Stake. Все. Потім через 80 днів ви отримуєте за свою ставку 25%. Ось таким чином тут проходить зараз. Ідемо далі. Multiplay BTC це, тобто, у нас, можна сказати, казино. Тобто ви робите ставку в тій чи іншій криптовалюті. Але я азартним людям не раджу сюди заходити, а хто хоче просто провірити свою вдачу, пробуйте, тут теж можна заробити. Але ще раз повторюсь, якщо ви азартний, не потрібно сюди навіть заходити. Ідемо далі. Обмін монет. Обмін монет. Тут ми можемо любу криптовалюту, яку ми заробили, перевести в іншу, яка нам потрібна. Тобто, як бачите, я сьогодні перевів 111 сатош у сатоші Litecoin. І таким чином ми обмінюємо тут одну криптовалюту на іншу. Йдемо далі. Філіал. Філіал — це, так скажемо, тут відображається вся ваша партнерська програма. Тобто тут ви бачите, скільки ви заробили від того, що роблять тут ваші партнери. Також ви отримаєте винагороди за те, що вони грають в ігри. Ви вмієте рекламувати, рекламуйте, запрошуйте сюди друзів або просто людей. І за це також будете заробляти на цьому сайті. Далі в нас іде рекламувати. Рекламувати, тобто ви можете сюди рекламувати свої сайти для того, щоб запрошувати собі на проекти рефералів. Я сподіваюся, що кожен в цьому розбереться. Далі в нас IP, тобто документація і скрипти кранів. Тобто тут вся документація кранів, які реєструються на FaucetPay. І довідка. Тут ви можете звернутися до адмінів FaucetPay, якщо у вас виникли якісь питання. Ось такий у нас був сьогодні обзор. Я раджу всім реєструватися тут, тому що це як і гаманець, мікрогаманець, тобто ви можете сюди виводити любу кількість монет, а також ви можете знаходити велику кількість сайтів, які вже провірені на виплати, і бачити всю статистику та інформацію про ті чи інші. Ось так, такий в мене сьогодні получився обзор.
Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, бережіть себе. До побачення.